Вітаю! Сьогоднішнє відео записую на Sony A6300 з кітовим об'єктивом 18-55 на відстані фокусній 18 мм, тобто діафрагма у мене стоїть 3,5, і це об'єктив не кітовий від Sony A6300, а об'єктив від Sony Nex, так як він мені подобається більше. І сьогоднішнє відео буде присвячене знову ж таки відповіді на комент, тобто відео буде відповідно до коменту. Пане Романе, було б класно, аби ви зняли відео про обробку фотографій. Отож, обробка фотографій – то доволі цікава тема, тому що коли ви зробили фотографії, це лише пів справи. Їх потрібно потім ще й обробити. Для обробки фотографій є кілька основних програм. Це Photoshop, Lightroom, Capture One. Є також менш відомі програми, а також є безпосередньо програми від виробників, припустимо, Nikon та Canon. Проте кожна має свої плюси і мінуси. І от з кожної з цих програм я пробував працювати, брав безкоштовні уроки на YouTube. І що цікаво, якщо ці програми постійно юзати, як то кажуть, то вони впадають у пам'ять, їхні функції запам'ятовуються і постійно тоді вже знаєш, що робити. Якщо ж деякий час не працюєш з ними, або, наприклад, коли ви любитель і лише періодично робите фотографії, потім їх піддаєте посткорекції, то ті всі функції швидко забуваються і по-новому починаєш потім вивчати їх, і деякі функції починаєш знову шукати, як ж воно робиться. Хоча до цього робив, здається, і все було зрозуміло. Отож, сьогодні я вирішив не вникати в ті програми, а показати вам програму у мобільному додатку. У мене є планшет Oukitel RT2, і я його придбав спеціально для того, щоб на ньому робити постобробку фотографій та своїх відео, тому що це відносно невеликий гаджет, і в цьому разі не потрібно з собою брати ні ноутбук, ні комп'ютер, а ось такий планшет заміняє ці всі гаджети. І от сюди я скачав програму Lightroom Pro мобільної версії. І вона відрізняється від версії для ПК в плані того, що її набагато легше юзати і все меню її доволі зручне і логічне. Одна біда цієї програми в тому плані, що мови, окрім російської, на ній немає. Я не зміг налаштувати її на іншу мову, тобто всю меню переглянув і знайти, як поміняти Мову іншу я не зміг. Звичайно ж, я буду цю програму вам озвучувати на українській мові, розповідати про неї на прикладі одного фото. Я вже вибрав фото одне, таке спеціальне фото, воно зроблено на смартфон, там немає ні боке, нічого, і покажу вам, що з допомогою цієї програми можна зробити з цим фото. А відповідно і з іншими фотографіями ви далі вже побачите це меню і думаю, що це вам стане в пригоді, коли ви будете обробляти свої фотошедеври.
Дане відео записую прямо із скріна свого планшета, для того, аби було вам зручно і ви побачили все, як відбувається. Значить, ось вам програма Lightroom. Це Lightroom версії Pro, яку я скачав безкоштовно. Ось вона загружається, зараз я вам все покажу, все розкажу. Значить, спочатку відкрию вам меню, ось воно. Тут є обліковий запис, є преміум функції, є ранній доступ, є налаштування. І ось навіть у налаштуваннях, якщо відкрити, я не зміг ніде знайти інформації про те, як саме змінити мову. Отож, тут, бачите, є знизу три підрозділи. Є галерея, є хмара Lightroom і є спільнота. В цій спільноті розміщають люди свої фото, які обробляли саме в програмі Lightroom. Ось я обрав таке фото. Це фото рандомне, на передньому плані дівчина, на задньому плані пальми. Це фото зроблено десь в Азії або в якійсь тропічній країні. І ось справа ви бачите ряд піктограм, які відповідають саме за коригування ваших фотографій. Тут є дії, стилі, обрізка, налаштування, маскування та видалення того, що вам не потрібно на фотографії. І оберемо, наприклад, дії. Ось тут штучний інтелект є, який зараз аналізує цю фотографію, і він відкриє спеціальне меню. У цьому підменю, як бачите, є авто, є предмет, є фон, є ретуш і виправити кут цієї фотографії. І зараз, наприклад, виберемо предмет. Ось зараз, знову ж таки, штучний інтелект тут працює, він вибере предмет. Ось вам тут ряд готових стилів, які ви можете застосувати на цю фотографію і обрати згідно з своїми вподобаннями. Кожен пунктик ви можете плюс-мінус змінювати величину того, що ви хочете зробити з фотографією. І це все, в принципі, дуже просто. Як бачите, додати, відняти, і від цього, як бачите, змінюється ваша фотографія. Вона стає або темніша, або світліша, змінюється колір, змінюється її налаштування. Він відповідає за розмиття заднього фону. Зараз також аналізує штучний інтелект, і ось ви відразу вже можете задній фон собі розмивати. І в результаті ваша фотографія перетворюється у шедевр, ніби зроблено на якусь більш солідну камеру, скажімо, кроп або повноформатну. І от бачите, завдяки цьому ефекту боке дівчина вирізняється, і вже в нас фотографія зовсім інша, вона більш багата. Тобто в цій програмі можна робити багато яких класних елементів. Зараз от ретуш я загружу, побачите, яку ретуш, чого саме можна робити у цій програмі. Вон, ось знову спрацював штучний інтелект, і ви можете змінювати зуби, шкіру, волосся або одяг тієї людини, скажімо, яка є на фото. Ось я вибрав одяг, і зараз за рахунок так само збільшення або зменшення ефекту цього, ви побачите, наскільки може змінюватись колір та структура самого одягу. Тобто ви можете або покращити, або погіршити ту ситуацію, яка у вас є на фото. Ось бачите, я додаю, мінусую, і ви бачите, як змінюється колір і структура тої кофточки. Далі ось візьму виправити кут. І завдяки цьому, як бачите, штучний інтелект виправив кут фотографії. Далі слідуючий пункт, вибираю адаптивний портрет. І тут у вас відразу є купа пресетів готових, де ви можете також цю фотографію зробити більш зернистою, змінити текстуру волосся, змінити текстуру одягу, яке волосся зробити, згладити шкіру і багато інших моментів. Далі обираємо ще один підпункт, і тут у нас вже з'являється формат фотографії, можете міняти, вінетку робити, портрет, потім у нас тут є горизонтально, вертикально змінювати фотографію. Тобто, як бачите, тут вже стосується більш кадровості, скажімо, вашої фотографії. Тобто ви можете вибрати якийсь окремий кадр з вашого загального кадру першочергового і зробити, скажімо, ось укрупнення. Тут знову ж таки все доволі просто, якщо у вас щось не влаштовує, ви можете завжди це відмінити. Так, далі налаштування. Ось тут у нас з'явилося меню авто, світло, колір, розмиття, ефекти, деталі, оптика. І ось бачите світло. Світло ви можете тут міняти різні параметри своєї фотографії, відповідно, як у дорослих програм. Тобто будь-яку вашу хотілку, так скажімо, ви можете змінювати у вашому фото. Тут також є крива, можете попрацювати, якщо бажаєте, з кольорами окремо, можете попрацювати ось такими колами. Ці кола так само тут ви рухаєте ось цими кружечками всередині, і відповідно до цього ось ви можете міняти колір своєї фотографії, кольорну температуру, її яскравість, її інші параметри. Тобто кольорову гаму ви повністю контролюєте тут. І ваша фотографія перетворюється в якийсь, знову ж таки, шедевр. Ось бачите, я зараз зробив чорно-біле фото. Чорно-біле фото також можна коригувати потім цими кольорними різними колами, так як на чорно-біле фото так впливає кольорова гама. Хоча Люди думають, що якщо чорно-біле фото, значить і ніякі кольори потім на це фото не впливають. Насправді це все не так, тобто кожен колір ще і якщо брати чорно-біле фото, теж має якийсь відтінок у чорному і білому. Далі тут є також розмиття, воно має 6, як бачите, підпунктів, де ви також можете підлаштувати своє розмиття відповідно до ситуації. Ну, от, як бачите, є коло, пузир, інші варіанти геометричних фігур. І якщо вам щось сподобалось, підтверджуєте, якщо не подобається, значить відмінили. Потім зараз я вам покажу ефекти. Ефекти тут можна міняти текстуру, видалення димки і чіткость, я не пам'ятаю, як правильно. Ось бачите, я видаляю димку і настільки контрастніша фотографія виходить. Потім можна вінітування або додати, або зняти. І знову ж таки ви можете зерно або додати, або зняти. І в залежності від цього ваша фотографія отримує такий собі плівковий ефект. Також можна тут різкість додати, можна забрати шум і можна також ще попрацювати з кольорним шумом, що дуже допомагає, якщо ваша фотографія вийшла в результаті із шумами початково. Тобто ви також ці дефекти можете забрати. Далі оптика. В цьому підрозділі ви можете видалити хроматичні аберації, корекції дисторсії, а також можете обрати профіль вручну. Тобто ви тут можете знайти марку свого фотоапарата чи телефона. Ось, наприклад, я візьму, що це телефон на iPhone, допустимо, зроблено. І тут відразу, бачите, штучний інтелект обрав, що це Apple iPad Air. Залишимо цей варіант, хоча можна обрати, як бачите, тут куча різних варіантів, на який саме iPhone це знято. Ось ви обрали модельку, вибрали профіль і, відповідно, автоматично програма скоригувала і хроматичні аберації, і дисторсію. Також ви можете з цим попрацювати і в ручному режимі. Далі профілі. Ось вам готові профілі, і ви вашу фотографію можете зробити, як бачите, кольори різні придати, і можете зробити її вінтажну, тобто різний варіант вінтажу надати цій картинці. Любі ваші забаганки ця програма вам може надати, в принципі. Також тут є ряд чорно-білих варіантів ваших фотографій, які теж мають різні відтінки, різні ступені пофарбування чорно-білої фотографії. Тобто ви можете робити фотографію на свій смак, я думаю, і оберете те, що вам потрібно. Далі ось вибираємо, ви можете обрати, що саме ви хочете редагувати. Хочете, редагуєте задній фон, можете редагувати також передній фон.
і накладати на цю фотографію різні спецефекти. Я зараз не буду над цим зупинятись, я вас познайомлю в загальному. Також ось є видалити. Це такий собі ластик, яким ви можете видаляти на фотографії те, що вас не влаштовує. Я знову ж таки зараз вам покажу це все так чисто для того, щоб ви бачили, що саме цей ластик робить. Можна збільшити його розмір, зменшити його розмір, і на той об'єкт, де ви ставите, штучний інтелект це все обробляє і відразу намагається видалити те все, що ви хочете видалити. В деяких випадках це відбувається дуже круто, в інших випадках це відбувається не дуже коректно і потрібно тоді застосовувати інші методи видалення того, що вам не потрібно на таких фотографіях. Також тут є, бачите, пунктик фотографія, ви можете на нього нажати і зробити безпосередню фотографію на своєму смартфоні чи планшеті, і тут же її і обробити. Ось я зараз вам для демонстрації це якраз і зроблю. Ось я ввімкнув камеру свого планшета, і зараз я пробую її відразу спробую зробити тут фотографію і покажу вам, що в результаті у мене вийшло. Ось я зробив фотографію, вона така от вийшла. І зараз я її попробую обробити у цій програмі Lightroom. Вона, ось бачите, є в програмі «Мої правки». Відкриваю її, ось вона. І ось зараз ось така фотографія. І за допомогою ось цих різних налаштувань я зараз спробую змінити. Ось бачите профілі. Зараз я оберу якийсь профіль. Це все я роблю чисто спонтанно для того, аби показати вам, що можна зробити цією програмою Lightroom. Я тут не буду заморочуватися, не буду щось налаштовувати так дуже коректно, міняти. Я вам в загальному показую. Ось, припустимо, віньєтування ви захотіли. Ступінь віньєтування ви можете тут зробити більший, менший. Тобто можете надати фотографії більш такого вінтажного ефекту, можете надати сучасного. Ця програма вам дозволяє зробити абсолютно все, що ви захочете. Просто вам потрібно взяти кілька фотографій і для проби просто попрацювати, посидіти в тишині, щоб вам ніхто не заважав, і зробити те, що ви собі хочете, і в подальшому ви будете вже на автоматизмі це все робити. Ось бачите, я зараз розмив задній фон, хоча до цього ви бачили, що фото не було розмите. А тепер воно ось таким ефектом розмиття, тобто ніби зроблено на більш якусь соліднішу камеру. Як бачите, я тут дуже сильно вирізняюся на фоні цього бокету, тому потрібно було попрацювати із
переднім планом, проте я зараз цим не хочу займатися, я просто ось зроблю, покажу вам, які кольорні температури можна міняти. Тобто зроблю такі налаштування нескладні. Ось бачите, можна додати кольорну температуру, зробити фотографію холоднішу, теплішу, зробити більш її такою, як натуральною. Тобто можна робити в цій програмі Lightroom абсолютно різні речі, і фотографії відповідно до цього будуть виглядати по-різному. Ось зупинюсь, наприклад, на такому ефекті, ніби якби ця фотографія зроблена в якихось 40-х, 50-х роках. Ну, сюди ще не мішало би довести, звичайно, зерна більше, зробити таке порепання, скажімо так, і трохи ще висвітлити моє лице, зробити його більш розмитим, не таким чітким. І тоді, я думаю, все буде ідеально і запросто сучасну фотографію можна тоді сприйняти, ніби фотографія, яка зроблена на плівкову фотокамеру, скажімо, у 50-х роках. Так що ось така програма. Думаю, вам це відео буде корисним і надалі ви зможете скористатися, ну, зокрема, ось цією програмою Lightroom Pro.